Це підприємство на українському ринку понад десять років займається оптовим продажем кормів для домашніх тварин, а ще розвиває франчайзингову мережу зоомагазинів та грумінг-салонів. Щодня його працівникам потрібно отримувати продукцію за кордону та відвантажувати її для магазинів.
На даний час в Вінниці тринадцять магазинів, чотири грумінг-салона і два магазини у місті Харків.
Контролювати ці процеси без роботи електронних носіїв складно, тож аби не залежати від відключень електроенергії та економити на оплаті за спожиту електрику, вирішили запустити сонячну електростанцію. тридцять шість панелей встановили на даху складу, які за ясної погоди можуть виробляти понад двадцять один кіловат енергії. Її вистачить, аби покрити сімдесят відсотків від потреби. Встановлення альтернативного джерела енергії обійшлося майже вісімсот тисяч гривень.
У нас є акумулятори, потужність загальна двадцять кіловат. Завдяки їм ми можемо накопичувати енергію, не тільки отримувати напряму, да, з панелей, а і накопичувати на якісь форс-мажорні обставини. Він п'ятдесят відсотків залишає в себе на якісь форс-мажори, там, наприклад, коли немає сонячної енергії, часи роботи дев'ята ранку, наприклад, чи вісімнадцята година вечора, да, коли сонця ще немає або вже немає, тоді ми можемо використовувати енергію з акумуляторів.
Дізнавшись про те, що можна отримати часткову компенсацію за встановлення альтернативних джерел енергії від Вінницької громади, вирішили скористатися такою можливістю і стали третім підприємством, яке подало таку заявку цьогоріч. Отримати планують вісімдесят одну тисячу гривень. Загалом з часу дії програми компенсації нею скористалися понад тридцять підприємств.
До одного мільйона гривень кожне з підприємств може отримати на встановлення сонця, вітру, водних турбін, а також до одного мільйона гривень, якщо це встановлення акумулюючих батарей. Вартість електроенергії, яка на ринку, вона з кожним днем зростає для підприємств, тому це економічно обґрунтовано теж.
Загалом у Вінницькій громаді альтернативні джерела енергії встановили понад дев'яносто підприємств, найбільше сонячних електростанцій. Вони генерують сімнадцять мегаватт енергії. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.